Кінець жовтня ознаменувався із закінченням чергового заїзду в санаторій «Ялинка». Діти зі всієї України, які приїхали сюди, щоб оздоровитися та відпочити, відзначили цей день святковим концертом на кшталт всім відомого майдансу.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남.
Завдяки сумлінній праці головного лікаря санаторію Федора Кривошликова репутація «Ялинки» вже давно утримується на високому рівні. Вихователі проводять активну роботу, щоб продуктивно та цікаво організувати дозвілля відпочиваючих.
Знаєте, з огляду на те, що погода завжди змінюється, осінь на дворі, і з огляду на те, що діти люблять вогнище, вони люблять шоу, вони люблять танці, пісні. І ми довго думали над тим, як би це все сумістити. І ми це зробили. Можливо, це не формат такий, але ну, це команда, наша команда таке вирішила. Табір «Ялинка» – це унікальне кліматичне місце, де ви зможете оздоровитись самі, оздоровити своїх дітей та досить добре відпочити не тільки фізично, але й духовно на таких святах. Приїздіть до нас.
Прощальний концерт не був єдиним подарунком для відпочиваючих. Кожен зміг знайти особисто для себе щось цікаве, взяти участь в ярмарку чи різноманітних конкурсах, показати свої вокальні або танцювальні таланти на імпровізованій сцені чи побачити рукодільні шедеври на виставці юних майстрів. А головним сюрпризом для дітлахів стала можливість посмакувати смаженими на вогнищі яблуками.
Мені тут дуже подобається, тут уютно, і мені подобаються тут наші вихователі, вожаті.
Сьогоднішнє свято мені запам'ятається тим, що я тут <laughs> я, як сказати, своєю групою ставили танець, ну, танцювали, і всім понравилося. І навіть на, як це називається, на подіум виходила. <laughs> Так класно.
Очень вкусные.
А ну на камеру покажи, какие они вкусные.
Саме так закінчився черговий заїзд в Ялинці, та вже зовсім скоро двері санаторію відчиняться перед новими відвідувачами. Адже всі бажаючі мають гарну можливість відпочити, оздоровитися та знайти нових друзів в цьому закладі протягом усього року.